Несподіваний удар Угорщини. До цього було різне. І закидання шпигунів, і провокації щодо Закарпаття, та останні зальоти дронів обернулися роковими наслідками. Орбан зважився порушити наш кордон, і ситуація стала різко загострюватись. Зеленський змушений був вийти із жорстким наказом і зверненням, що вразило українців. Вітаю вас! Далі будемо говорити про важливі події, тож не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку і коментар під цим відео. Все почалося з того, що радіолокаційні засоби Збройних сил України знову помітили в небі дрони, що порушили державний кордон, але із боку Угорщини, та пролетіли над територією Закарпатської області на різних висотах. Факт підтвердив і Генеральний штаб, і командування сил безпілотних систем. Щоб нейтралізувати потенційну загрозу, українські оборонці випустили над Ужгородським районом за дроном Чаклун К М. Офіційні структури оприлюднили навіть візуальні приклади маршрутів польоту. У Генштабі зазначили, що об'єкти двічі порушили український повітряний простір, а значить, ситуація не може бути випадковою чи помилковою. Ця заява одразу викликала бурхливу реакцію на політичному рівні, оскільки йшлося про можливу участь Угорщини. Президент України Володимир Зеленський після доповіді головнокомандувача Олександра Сирського повідомив, українські військові зафіксували заходи в наш повітряний простір дронів «Камікадзе». І це, ймовірно, угорські дрони. Попередньо вони могли вести розвідку щодо промислового потенціалу в українських прикордонних районах. Президент також доручив перевірити всі наявні дані та негайно доповідати про кожен зафіксований факт. А головне, він попередив, у випадку повторного зальоту військові повинні реагувати відповідно для оборони держави. Цитую. Українські військові зафіксували заходи в наш повітряний простір дронів, і це, ймовірно, угорські дрони. Попередньо їх помітили над будівлями промислового потенціалу в українських прикордонних районах. Йдеться у заяві президента. З якою ціллю вони туди направлялися, поки невідомо. Утім, схожа обстановка напружилася.
Угорщина весь час так себе поводить, і якщо подивитися на її політику, це вона комплексна. Можна говорити про те, що ось така риторика – це вже певним чином і істерика також, бо е, вибори весною дві тисячі двадцять шостого року, ну, я чесно скажу, да, не надто занурений в угорську політику, щоб говорити, що однозначно, що буде там перемога Орбана чи чиїм таким відвертим, да, там, ну, не хочеться казати там слово посіпакою, але за великим рахунком, ну, реально одним із ключових стовпів цього режиму, а там реально режим, є Сіярто. І, в принципі, ну, да, німці, там німецька сторона зараз там заявляє про що? Про те, що ось ці переговори про вступ України до Європейського Союзу повноцінно підуть тільки тільки після того, як зміниться влада в Угорщині весною двадцять шостого року. Я, я не знаю, не можу сказати щодо цих прогнозів, як воно, чи дійсно зміниться, чи дійсно будуть такі кардинальні зміни у зовнішній політиці в Угорщині після цього. Але це, так би мовити, тло. А реально давайте подивимось на те, що відбувається. Угорщина з весни дві тисячі двадцять, ну, почнемо з того, що навіть не з того, там, не з весни дві тисячі двадцять другого, а ще раніше. Там Орбан при владі, скільки він там років, там чотирнадцять чи тринадцять уже. І за цей момент, за цей час е, Угорщини виникли проблеми з Європейським Союзом е, системні, і вони не пов'язані аж ніяк з Україною. Вони пов'язані з проблемами з демократією.
Зеленський підкреслив, була доповідь наших військових і щодо, відверто кажучи, дуже дивних подій на кордоні між Україною та Угорщиною. Наші військові зафіксували дрони. Президент наголосив, що Україна нині є однією з найсильніших держав Європи в сфері захисту від безпілотних апаратів і готова ділитися досвідом із союзниками. Але, додав він, якщо ці інциденти будуть повторюватися, реакція буде жорсткою. Цікаво, що інформація про підозрілу активність у повітрі над Закарпаттям з'явилася і раніше. Один із свідків, Сергій Герасимюк, ще влітку зафіксував в ефірі польоту невідомих безпілотників. Його колега пригадує, цитую, «Довелося зриватися і їхати туди з обладнанням, потім ще раз та ще раз. Колеги з різних відомств тоді трохи скептично поставилися до цієї інформації. БПЛА Ерефії над Мукачевим. Та ну! Але я доповів усім, кому міг, Сергій теж. Потім був удар по заводу електроніки, і стало зрозуміло, що випадковостей немає. Тепер президент про це оголосив офіційно. Його висновок промовистий. У наш час нічого не можна відкидати, як фантазію, все треба перевіряти. Проте реакція з боку Угорщини була різкою та заперечною. Отже, це натяк на те, що Угорщина могла коригувати удари росіян по українських об'єктах. Міністерство оборони цієї країни заявило, цитую, «Угорська армія не здійснювала і не отримувала наказів про нібито політ дрона на угорсько-українському кордоні, про який повідомляли ЗМІ. Ми також не отримували інформації про такий випадок від української сторони, хоча ми перебуваємо з ними в постійному контакті». Подібні формулювання кілька разів повторювалися в офіційних коментарях. Вони зводилися до одного. Жодних польотів угорських військових не здійснювали, жодних наказів на це не було, а інформація від української сторони не надходила. Більше того, угорське оборонне відомство пов'язало цю тему з власними навчаннями в рамках НАТО «Адаптивні гусари дві тисячі двадцять п'ять», які тривають на території країни.
У Будапешті наголосили, що всі союзники по альянсу та українська сторона отримують повідомлення про ці маневри, і нібито саме вони можуть пояснити непорозуміння. Додаткову емоцію у дискусії вніс і міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. Він у соцмережах написав, що Зеленський втрачає глузд через свою антиугорську одержимість і бачить те, чого нібито немає. В українському ем зе ес на це відповів Андрій Сибіга. Цитую. Ми починаємо бачити багато чого, Петере, зокрема лицемірство та моральну деградацію вашого уряду, його відкриту та приховану роботу проти України та решти Європи, його роль кремлівського лакея. Жодна кількість ваших нападок на нашого президента не змінить того, що ми і всі інші бачимо. Таким чином, конфлікт вийшов за межі військових коментарів і перетворився на дипломатичну суперечку. До нього додався ще один факт. Україна запровадила заборону на в'їзд для трьох високопоставлених військових посадовців Угорщини. Як пояснив глава української ем зе ес, цитую, «Наша дзеркальна відповідь на попередню безпідставну заборону на в'їзд в Угорщину для наших військових чиновників. На кожен акт неповаги з боку Угорщини буде надано адекватну відповідь, особливо на неповагу до наших військових». Тим часом український генштаб публікував все нові докази. Були оприлюднені маршрути польоту дрона, схеми його руху над Закарпаттям, зокрема в районі Ужгорода та Мукачевого. Показано, як об'єкт порушив кордон саме з угорського боку. Ці матеріали наводились як підтвердження, що йдеться не про помилку обладнання і не про хибну ідентифікацію. Але Будапешт знову повторював, армія оборони Угорщини не виконувала політ безпілотника, який нібито мав місце на угорсько-українському кордоні, і не отримала жодних вказівок щодо цього. Ми не отримали жодної інформації від української сторони щодо такого інциденту, хоча постійно підтримуємо з ними зв'язок. Паралельно пролунали й нові коментарі Зеленського. Цитую. Попередньо вони могли вести розвідку щодо промислового потенціалу в українських прикордонних районах. Доручив перевірити всі наявні дані та невідкладно доповісти по кожному зафіксованому факту. Це означає, що українська сторона сприймає польоти не просто як провокацію, а як потенційно цілеспрямовану розвідку, що стосується оборонної чи промислової інфраструктури. На цьому тлі нагадали й події минулих місяців. Служба безпеки України повідомляла про викриття агентурної мережі військової розвідки Угорщини на Закарпатті. Тоді були затримані двоє осіб, які, за даними слідства, збирали інформацію про систему протиповітряної оборони та настрої місцевого населення. Ця історія, згадана в контексті нинішніх подій, виглядає як додатковий штрих до картини. І поки одне протистояння розгортається в небі над Закарпаттям, інше у сфері енергетики. Цього разу головний опонент Будапешта виступив не Київ, а навіть Вашингтон. Президент США Дональд Трамп, виступаючи на полях Генасамблеї ООН, заявив, що переконає угорського прем'єра Віктора Орбана відмовитися від закупівель російської нафти. Здавалося б, Орбан завжди позиціонував себе мало не найближчим другом Трампа серед європейських лідерів, тож така заява могла сприйматися як сигнал до співпраці.
Але відповідь із Будапешта виявилася різкою. У щотижневому зверненні до народу прем'єр-міністр Угорщини заявив, цитую: «Ми суверенна держава, ми самі ухвалюємо рішення. Америка має свої аргументи та інтереси, так само, як і Угорщина. Якщо ми друзі, ми вислухаємо один одного, але далі кожен робить так, як вважає за потрібне». По суті, Орбан публічно відкинув пропозицію Трампа, наголосивши, що закупівля російських енергоносіїв залишається для його країни критично важливими. Ця позиція не нова. Угорщина та Словаччина ще з початку повномасштабної війни виступає проти плану Є С, який передбачає повну відмову від російської нафти та газу до дві тисячі двадцять сьомого року. За даними Bloomberg, лише через трубопровід «Дружба» Угорщина та Словаччина отримують щодня близько двохсот тисяч барелів, що становить приблизно три відсотки загального попиту Є С на нафту. Для Брюсселя ці цифри відносно невеликі, але для економіки цих держав життєво необхідні. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто ще раніше чітко артикулював позицію Будапешта. Відмови від російської нафти не буде, ба більше, він не раз звинувачував Київ у нападі на енергетичну безпеку Угорщини після ударів українських безпілотників по нафтопроводу «Дружба» на території Росії. У серпні, коли транспортування нафти тимчасово припинили, Сіярто заявив, що Україна намагається втягнути його країну у війну. Ну і таким чином енергетична карта стала ще одним фронтом конфлікту. Київ говорить про моральну та політичну відповідальність Є С не фінансувати агресора. Вашингтон відкрито тисне, адже розуміє, що нафта і газ досі залишаються головним джерелом наповнення російського бюджету. Але Орбан обирає інше – короткострокову стабільність економіки власної країни замість довгострокових стратегічних інтересів Заходу. Дякую, що додивились це відео до кінця.